КРИХІТКА ФЕЯ. Англійська казка. Якось в одному королівстві правитель улаштував бал на честь єдиного сина. Коли ж опівночі гості роз'їхалися, принц вирішив прогулятися садом. Замріявшись, хлопець блукав між дерев і не помітив, як опинився на галявині. Парубок раптом підвів очі й оторопів. У місячному світлі стояла чарівниця з бузковому вбранні та діамантовій короні. Фея була зовсім крихітною, мов лялечка. Прекрасний принце, мене також запросили на свято, але не наважилася прийти, бо надто маленька, розвела руками красуня. Фея дуже сподобалась парубку. Наближившись, хлопець узяв її за руку, та несподівано чарівниця зникла. Лише маленька рукавичка залишилася на згадку про дивну зустріч. Засмучений юнак повернувся до палацу. Наступної ночі принц знову вирушив на галявину, сподіваючись побачити крихітку. Чекаючи, хлопець витягнув рукавичку і поцілував. І цієї ж миті з'явилася красуня. Вони довго гуляли і не помітили, як ніч майже скінчилася. І диво! Поки спілкувалися, фея трішки підросла, і рукавичка вже виявилася замалою. Тоді красуня повернула її принцу зі словами: «Візьми на згадку про першу зустріч. Зберігатиму її біля серця», – пообіцяв парубок. Відтоді щоночі юнак і фея зустрічалися під старими липами. Хлопець закохувався дедалі більше, а чарівниця зростала, допоки не стала такою, як і всі дівчата її віку. Тепер приходитиму щоразу, коли на небі сяятиме повний місяць, якось повідомила красуня. Але ж не зможу жити без тебе, у відчаї вигукнув принц. Благаю, залишися.
А чи кохатимеш усе життя лише мене? Зазирнула в очі парубка фея. Присягаюся завжди любити тільки тебе, а на інших і не гляну. Гаразд, якщо порушиш обіцянку, я зникну. За тиждень король вирішив відсвяткувати заручини сина, запросивши всіх підданих на бал. Серед них була чорноока красуня з рудим волоссям. Дівчина ні на мить не зводила очей із принца. Парубку така увага неймовірно сподобалася, і він уже мріяв про рудоволосу незнайомку. Коли ж розпочалися танці, фея заплуталася в пишному вбранні і ледве не впала. Ой, поглянь, сукня завелика! Вигукнула наречена. Але хлопець навіть не зрозумів, що чарівниця стала нижчою на зріст. Він так захопився незнайомкою, що й не помітив, як кохана перетворилася на крихітну лялечку та зникла. А чорноока красуня виявилася жадібною та сварливою дівчиною, яка щоразу вимагала розкішних подарунків. Невдовзі принц усвідомив, що накоїв. Відтоді і вдень, і вночі він тужить за маленькою чарівницею. Коли ж на небі з'являється місяць, вирушає на пошуки коханої. Але крихітка фея досі не повернулася.